Навесні національний чемпіонат, восени Кубок України. Десь за такою сезонною формулою Дніпро останніми роками приймає змагання найвищого вітчизняного гатунку з карате В К Ц. Нинішня осінь також виключення не склала і на татамі Великої зали Палацу спорту “Олімпійські резерви нашого міста відбулися відразу два турніри: Відкритий Кубок України та Всеукраїнські змагання з карате В К Ц, які зібрали півтори сотні спортсменів. Окрім господарів та міст регіону, серед яких потужну команду традиційно виставив Кривий Ріг, вони представляли також клуби Львівської, Одеської, Сумської, Харківської, Донецької і Київської областей та міста Києва.
Сьогодні проводимо відкритий Кубок України з Конфедерації карате В К Ц. Сьогодні у нас сто двадцять два спортсмена: Кривий Рог, Запоріжжя, Київ, Львівська область. Дуже дякую спортсменам, батькам за те, що в такий нелегкий час приїхали к нам. Також велика подяка Збройним силам України за те, що є така можливість провести змагання.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, і під склепінням зали пролунав державний гімн України, подібні слова президент громадської організації Українська конфедерація карате В К Ц Дмитро Шапран мовив, звертаючись, дякуючи, вітаючи та бажаючи успіхів усім, хто завітали на турніри. Далі він вручив атестати на перший міжнародний дан Любові Кравець, Анастасії Пантюховій та Ростиславу Шандровському, які успішно здали іспити. Відтак знову всі повернулися на татамі, щоб продовжити розпочате того дня рано вранці, що вкотре приємно вразило і потішило головного суддю змагань.
Враження дуже дуже позитивне, тому що до цих змагань ми готувалися. Десь тижні чотири тому в нас пройшов чемпіонат Кубок міста, міста, міста Києва і від, і відбір до, до змагань на Україну. Тому всі команди дуже підготувалися і показують на свої найкращі результати.
В унісон йому про подібне говорив і керівник відокремленого підрозділу Криворізького міського осередку громадської організації Українська конфедерація карате В К Ц Олексій Пантюхов, який традиційно привіз на турніри чисельні команди. Втім, як зазначив він сам, не туристів, стоїть завдання їх виграти.
Враження від е, змагань досить непогані. Ми бачимо непогану конкуренцію, е, достатньо велика кількість учасників у всіх категоріях, як серед дітей, так і серед дорослих. Е, Криворізька команда готувалася дуже серйозно. Ми приїхали великим складом, нас е, близько п'ятдесяти чоловік, і розраховуємо показати хороший результат на цьому кубці і е, Вибороти перше місце, сподіваюся.
Втім, до Кривого Рогу його команда у підсумку повернулася срібним призером загального заліку, пропустивши поперед себе київське представництво та випередивши сумське. Останні святкували успіх серед дорослих. Дніпропетровська область третя, поміж ними розташувався Київ, який у свою чергу виграв змагання серед юнаків та юніорів. Срібним призером в обох розділах фінішував наш регіон, бронзовим – сумський. За відгуками суддівського корпусу, фахівців, тренерів і учасників, Кубок України з карате В К Ц знову приємно потішив гарним, високим рівнем організації і проведення змагань, де все було враховано до дрібниць укупі з добре і якісно підготовленими спортсменами, які продемонстрували належний вишкіл у всіх розділах карате.